Всім привіт! До вашої уваги лот кабелів для зарядки бренду Tronic. Є у нас їх два види. Це такі е, біл-, білого кольору, е, роз'єму е, типу А і micro U S B. Ось такі білі. Білих у нас є такі дві штучки. Також є білі типу А та тип С. Чотири штучки таких от білих. Також чорні такі. Тип А, micro U S B. шість штучок. <clears throat> Та Type-C чорного кольору. Довжина кабелю один метр. Заряджає він максимальну потужність два ампери. Ціна одного кабелю п'ятдесят гривень. Всього у лоті двадцять штук. Ціна даного лоту тисяча гривень. За деталями звертайтесь до наших менеджерів, на наші вайбер канали або на наш сайт. Всім дякую, заробляємо разом!